Чи буде призупинено бронювання працівників у зв'язку з новим рішенням уряду? Чи зможуть підприємства отримати статус критичного? Та чи дійсно не будуть мобілізувати громадян до 25 років? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 7 по 11 жовтня. Поїхали! 8 жовтня Кабмін ухвалив рішення провести аудит підприємств, що мають статус критично важливих для економіки. До 15 листопада комісія за участю Держадміністрації та ТЦК перевірять обґрунтованість бронювання працівників критично важливими підприємствами, а результати будуть надані Мінекономіки. За результатами перевірки Мінекономіки спільно з Міноборони та іншими органами мають подати на розгляд уряду проєкт рішення, який визначить порядок перевірки і перегляду рішень про визнання підприємств критичними та анулювання відстрочок від призову у разі виявлення необґрунтованого бронювання. На час аудиту, тобто до 15 листопада 2024 року, зупинено дію окремих положень порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану щодо повноважень органів виконавчої влади, крім міністерств, визначати підприємства критично важливими. Тобто, якщо ваші документи на бронювання знаходяться на розгляді держадміністрації, до 15 листопада вони розглядатися не будуть. Разом з тим, міністерства мають повноваження і зараз надавати статус критично важливих підприємств. Усе про зміни у порядку бронювання у випуску Кадролайф на YouTube-каналі kadroland. З 9 жовтня діють зміни, внесені урядом до правил надання послуг поштового зв'язку, а саме відкориговано порядок вручення повісток ТЦК. Зокрема, мова йде про повістки, які сьогодні автоматично генеруються в реєстрі «Оберіг» представниками ТЦК та друкуються Укрпоштою для відправки за домашніми адресами військовозобов'язаних. За інформацією генерального директора Укрпошти, на сьогодні вже передано в доставку понад 20 тисяч повісток. Отже, змінами передбачено, що рекомендовані листи з позначкою «Повістка ТЦК» повинні вручатися особисто адресату, аналогічно врученням судових повісток. У разі, коли адресат відсутній за вказаною адресою, поштар має або проінформувати адресата за наявним номером телефону та або вкласти до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа.
Якщо протягом 3 робочих днів після повідомлення адресата не з'явиться за рекомендованим листом, працівник пошти робить відмітку про відсутність адресата за зазначеною адресою, засвідчує її підписом та відбитком поштового пристрою і наступного робочого дня повертає лист до ТЦК. Нагадаю, що неявка по повістці кваліфікується як адміністративне правопорушення та передбачає штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. Більше про новий порядок направлення повісток поштою і не тільки на безкоштовному вебінарі 17 жовтня. Ми вже розповідали, що 3 вересня 2024 року парламент прийняв за основу законопроект номер 11379-д, яким передбачено заборону мобілізації військовозобов'язаних осіб молодше 25 років, а також можливість звільнення з військової служби тих, кого вже мобілізували. З цього приводу було також прийнято директиву командування сухопутних військ, яка має гриф ДСК. За повідомленнями у директиві вже йдеться тільки про заборону на мобілізацію обмежено придатних осіб віком до 25 років, які мають статус військовозобов'язаних. І ось 8 жовтня законопроект номер 11379-д прийнято в цілому, проте дещо в іншій редакції. Зокрема, була ухвалена норма, яка забороняє мобілізацію військовозобов'язаних до 25-річного віку, якщо вони мають статус обмежено придатних. Такі особи можуть бути призвані на службу лише за власною згодою. Однак норму, яка надавала право звільнитися зі служби тим, кого вже мобілізували, із законопроєкту прибрали. Більше про законопроєкт та врегулювання ним законодавчої колізії у розділі «Новини та статті» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 8 жовтня Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроект номер 9219, відповідно до якого частина функцій Держпраці перейшла до інших центральних органів виконавчої влади. Зокрема, повноваження з реєстрації та обліку великовантажних транспортних засобів та інших технологічних транспортних засобів буде здійснювати Міністерство внутрішніх справ, а контроль за дотриманням законодавства про рекламу – Держпродспоживслужба. Крім того, Держпраці також не проводитиме технічне розслідування обставин та причин виникнення аварій, пов'язаних із використанням газу в побуті. Ця функція переходить до Міненерго та Держінспекції енергетичного нагляду. Маєте запитання з приводу проведення перевірок Держпраці? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби.
На розгляді у Верховній Раді перебуває законопроект номер 12093, яким пропонується пом'якшити процедуру притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Зміни передбачають доповнення новими нормами, які дозволять громадянам, які не оновили дані до 16 липня без поважних причин, не лише самостійно ініціювати процес розгляду справ про адміністративні правопорушення, а й сплачувати штраф у розмірі 50% від мінімальної суми штрафу, тобто 8 тисяч з половиною гривень замість 17 тисяч гривень. Варто зазначити, що за неуточнення даних до 16 липня особи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу до 25,5 тисяч гривень протягом законодавчо встановленого терміну. Розглядається такий механізм. Особа, яка вчинила адміністративне правопорушення в умовах воєнного стану, звертається до ТЦК із письмовою заявою або через електронний кабінет, в якій визнає порушення та погоджується на притягнення її до адміністративної відповідальності за своєї відсутності. Керівник ТЦК протягом 3 днів перевіряє інформацію та в разі наявності складу правопорушення виносить постанову, де встановлює мінімальний штраф, навіть без присутності порушника. Якщо особа упродовж 10 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили сплатила не менше ніж 50% розміру штрафу за постановою про накладення адміністративного стягнення, така постанова вважається виконаною. Як впливає неоновлення даних на бронювання, дивіться на безкоштовному вебінарі 15 жовтня. Нагадаю, що з 27 вересня 2024 року діє нова підстава для звільнення з ініціативи роботодавця, а саме невиконання правил поведінки на підприємстві, зокрема розголошення державної або комерційної таємниці. У зв'язку з цим профспілка роз'яснила, що нова підстава для звільнення не зобов'язує усіх роботодавців затверджувати на підприємстві локальні акти щодо визначення правил поведінки. На сьогоднішній день правила поведінки на підприємстві в обов'язковому порядку повинні мати підприємства, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, та або об'єктах чи операторах критичної інфраструктури. Перелік таких підприємств окремо визначений урядом. Наявність же правил поведінки на підприємствах, що не належать до категорії стратегічних, не є обов'язковою. Проте воно широко застосовується на практиці, наприклад, в органах державної влади. Всі підстави для звільнення зібрані у зручному довіднику на kadroland.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!